Друзі, всім привіт! Таки да, ми знову з вами на морі. Підемо сьогодні пошукаємо рибок трошки в такій заводі. Ну, відносно міста, тут менше вітер, глибина тут невеличка. Підемо подивимося, що тут по рибки є. Дивіться, який житель. Живий. <laughs> Живий. Крабік. Перший наш улов. Ладно, ми його... Ова! Так, тут така кам'яна буна, пірс. З однієї сторони у нас хвиля доволі велика, з другої тишина, тобто вітер боковий. Так, ну що ж, друзі, ловлю я на такі фідерне удилища довжиною сто три дев'яносто сто тридцять грам. Для моря дуже-дуже удобні, це вже перевірено. Е, ловлю я сьогодні на... У мене основна оснастка на кефаль, як завжди. Шукаємо кефаль. Е, і в промежутках, можливо, половимо бичка. Дивіться, це у нас іде оснащення на кефаль. Лишив два гачки, ну на другий буде також два. Груз по погоді, як завжди говорю, сьогодні витрено, щоб жбурнуть подальше. Ставимо груз сімдесят грам. І кефаль нас клює тільки на неріса, на морського черв'яка. Більш ні на що не хоче вона клювати. Дивіться, як я одягаю. Тут такі зелені поплавочки, на пеленгаса я ловив червоні. Ну, це не має значення, в принципі. Ловив я кефаль і на червоні ці. Е, як ми одягаємо хробака? Він дуже-дуже ніжний, легенько рветься. Гачки доволі такі невеликі, середнього це розміру. Е, одягаємо його повністю гармошкою на весь гачок. В воді він розвазиться і виглядає доволі привабливо. Тобто, якщо маленький хвостик лишити, не одягнути, він просто при закиді обірветься. Або ви далеко не закинете, або при закиді, як сьогодні мені потрібно далеко кидати, він обірветься. Тому, якби, ну, в основному такий спосіб одягання нейріса завжди в мене. Гачки з зазубринками, йдуть спеціально під, під нього. Можливо, хтось по-іншому робить, але це моє чисто особисте таке бачення. Ловлю не вперше, кефаль, пеленгаса. Все. Ось так у нас готові виглядає оснасточка в зборі. Кидаємо. Стараємося кидати на чисту воду, де границя мутної і чистої. І одну спробуємо закинути саме на хвилю. Індикатором кльову у нас вершинка.
Так, ну що ж, друзі, перша в цьому сезоні є. Дивіться, яка вона гарненька чорноморська кефалечка. Причому, що недалеко від берега. На дальньому закиді поки тишина. Хто ловив кефаль, той знає, кефалька рибка бойкая. А як клює, то, <laughs> то це буде видно і тягнути її одне задоволення. Вона часто сходиться. Воно видно, де мутнячок і де чиста вода. Там, де чиста, дуже вітряно, правда. Так я в кінці буни закинувся. Це, видать, стайка проходила, одну піймав. А ось так клює кефаль. Дивіться. Дивіться, як вона фігачить палку. Опа. Офігеть. Оборвала поводок. Оце то ударчик був. Опа, втора. То, що я говорив, що тримається вона не дуже. А яка красота. Чорноморська кефалечка. Клює рідко. Ну і бачите, яка погода, але все ж таки клює. Уже цікаво. Кидаю, до речі, недалеко, метрів тридцять. Кидав далі, результата нуль. Тобто закинув трошки ближче, е, все ж кефалька ближче до берега. Я там одну приспособив. Я кидаю на чисту воду цю кефальку. Кефалька у нас любить доволі сонячну погодку. Сонячну бажано безвітряну. Як бачите, от границя мутної води з чистою. Де чиста вода, все, вітер, не можу говорити. Ось і на границі цієї чистої з мутною водою вона й водиться. В мутній воді кефалі немає, кидав безполезно. Тут трошки де чистіше, вона є. Але погодка на морі. <laughs> Підняв вудочку, там на водорослі на нитку нацепивець. Треба підтиснять, дощик начався. Ще одна. От і водорослі гони, дивіться. Опа. А це результат слизького каміння. І не водорослі нацепляє, як дивіться, і не бачив, що сидів, а це вже чисто діставав перезакинуть. І ще така красотка. Тобто кефалька все ж таки є, не дивлячись на, на таку погоду.
Результатом кращого клювання стало те, що, до речі, в мене ж було кілька сходів, то показував, да? І повідок обірвало, вцепив менші гачки. Бачите, як вона зацепляється? Зараз, друзі, дивіться, як гарно видно границю, де чиста і мутна вода. Дивіться. Це в мене один закид на границі, тобто чуть-чуть мутній воді. Ух ти, вітер, який тут. О, так краще. А цю я кидаю на чисту на чисту воду. І результат, до речі, тільки з чистої води. До речі, як і говорив, кидаю не дуже далеко. Вона клює, як дурна я. Тепер опять квест дістати її. То, що вона сидить, то я вже поняв. А тепер дивіться, щоб її дістати, це мені що треба зробити. Опа. Тобто, то треба заходити в воду, мочити ноги, щоб дістати. Дивіться, клас. Так, ну що, друзі, учитує специфіку погоди, жодного рибалки немає. Ну от, лебідь біля мене. Сам <laughs> приспособився я ловить кінець буни. Тобто вона, каміння йде туди далеко в воду ще, і вона аж за цим камінням. Ні справа, ні зліва її немає. Так, о, дивіться, як вона бере. Її навіть підсікати не треба, тому що підсікати під порвем губу. Її акуратно треба витягнути.
Опа. Єсть. До речі, важний момент. Кефальку ніколи не засікайте практично, можна чуть-чуть. В неї дуже ніжна губа. Ну, якщо за нижню, то ще куди не йшло. Якщо за верхню, то дістати її дуже тяжко. Оснастка. В основному на два гачки, третій вишні завжди я обрізаю, якщо прив'язан, либо відв'язую. Е, ну, немає смислу, тільки переводиться хробак, як показала практика. Два гачки більш ніж достатньо. Відстань, в мене на одній оснастці маленька відстань, на другій там в рази більше. Тобто гачки також в мене різні, працюють і ті, і ті. Дивіться, це вже старенький ржавий, це маленький ізогнутий. Ось ці ізогнуті, вони працюють зазвичай краще на кефальку. Краще тим, що менше сходів. Груз, груз ставимо по погоді, ну, як дивіться, як сьогодні дуже-дуже вітряно, ловить е- тяжко, але цікаво. Тому груза в мене сьогодні доволі таки великі. І я не можу при покльовці підняти з каміння швидко, не можу. Тому велика кількість сходів. Ну, такої рибалки, як бачите, жодного рибака навіть немає. Ловлю один. І, як не дивно, риба є такої погоди. Ну, в принципі, риба в морі завжди є. Треба вміти ловити, приспособитися. Е, ну що ж, друзі, закінчилась наживка, будемо завершати нашу рибалочку, будемо чекати більш гарної погоди. Ну і сміливо вже можна виїжджати на кефаль. <laughs> Відійшов, трошки тут затишно, хоч вітра немає. Спакувалися нормально, так, на сковородку пожарить піймав, і то добре. Е, до речі, ну ви ж бачите, скільки було сходів на протязі, на протязі дня. Поки підобрав спосіб, як її, ну, ловити в даному місці. Місцина специфічна. В общем, рибалка удалась на ура. Всім пока, до нових зустрічей.